Так, яка це вже частина, не знаю, четверта чи п'ята відеоогляду цього комбайна. Відкрив цю е, защиту, показую вам тут, як виглядає. Так от виглядає це все діло тут. Ну, все ціле, ніде не розорване нічого, бачите? Ну дуже гарно, дуже гарно. Оця от щось тяга, щось десь тут може тут гріб чи що, може закипіло. Але так якби, ну дрібниця, коротше. Це просто такий натяжний ролик, типу включення. Е, ремішки, що у нас тут? Понятно, що деякі ремні треба буде міняти, їх там зразу всі зараз не подивишся. Але в Ковелі за дополнительну плату можемо зробити зразу Т О, поміняти ремні або дати вам, е, продати ремні, а ви собі поміняєте. Тобто до вибору, як вам хоче клієнт, так можемо домовлятися. Це у нас ходовий варіатор тут. Зараз ми будемо їздити, ми його перевіримо, як він у нас працює. Ремішок, кстати, оцей ходовий як новенький взагалі. Ну, супер стан цього ремішка. Так що, якось так. Тут подивимося зараз у нас, як у нас виглядає шнек. О, оба! Оба, дивіться, як виглядає шнечок. Супер взагалі. Супер. Супер шнек. Можна ще там всередині що там показати, що там ще показати. Ну, ну більш особо нічого нема. Що вам показати? Покажу, покажу, покажу вам шнек. А ця, я бачите, штучка. Ну, кришечка ця. Це типу, щоб не висипалось зерно. Зараз відкрию. Її почекайте. Оба. Все, я... А, бля. Вже холодно, руки мерзнуть. Дивіться, отак от виглядає шнек, він не загнутий, він рівненький. Тут, бачите, хтось силікони спеціально теж, щоб там не видувало чи ще щось коли. Ну, бо цей комбайн їздить з закритою вигрузною в полі. Ну, вигрузна закривається. І собі так хтось на сезон зробив, де й закритою вигрузною їздив. Але при цьому всьому навіть вигрузну не побили. Не побили, бачите? Зберігав хтось дуже гарно його. Оці речаги теж, бачите, в якому стані. Теж, якби вони часто буває, що десь лопають, але отак от тут вони виглядають. Так от тут вони виглядають. В общем, якось так. Даже є ця штучка, бачите? Цик-цик-цик, промазувати масльоночки. Тросик на оберти. Зараз ми перевіримо цей конпривода. Це я, це я бляхою, що тарабаню цей. А тут порядок, дивіться. Не люфта нічого взагалі. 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 В общем, все. Знімаємо наступне відео, бо це вже знов довге. В нюансах дивіться, що побачив. Оцей от рычажок чуть підварений. В принципі, не проблема. Не проблема. Можемо поставити інший. Ну, якби.